Купи побутових відходів на узбіччях сільських доріг. Такі картини останнім часом все частіше можна побачити на околицях Бедевлі. Місцеві жителі обурені. Кажуть, тих, хто таке робить, потрібно штрафувати по максимуму, аби більше не кортіло.
Така чистота була, порядок. Я ще коли такий був той футбол, ми грали. От прошу, що це творить.
Що, имели бы, написали би на нього, то їм заставила би сільська рада, є участкові, похари.
Звідки беруться стихійні смітники, є у місцевих і своє пояснення. Машина по збору сміття до деяких вулиць, а тим більше до присілки, просто не доїжджає. Відтак жителі викидають відходи просто неба. Як результат, кількість стихійних смітників в селі лише зростає. Найбільш свідомі та ті, хто може собі дозволити розкошелитись, наймають причіп і везуть відходи на сміттєзвалище до Тячева.
У нас люди возять по канавам мусор, тому що немає де його везти. Так як я, от бачите, прицеп, я мусор вивожу, ну не всі такі, всі в мішки викидають по дорогам, хто де.
Чіпляємо ззаді мого буса причіпа, да, і вивозимо аж в Тячево на свалочку. Більше, а всі остальні викидують кому як зручно і хто де хоче.
Зараз у Бедевлі можна нарахувати до півсотні смітників. Чому в селі не можуть повноцінно налагодити вивіз сміття, люди не розуміють.
Колись організовували, заставили нас почистити дерева всі, які мішали проїзду машини. То вже їм якась друга причина. Тепер я не бачу причини, по якій вони не заїжджають забирати від людей мусор. Люди не мають мусор де дівати.
Жителі Бедевлі готові платити за вивіз сміття, та головне, щоб його організували належним чином.
Якщо б мусорка, бо розставили баки, наприклад, біля кожної вулиці, зробили графік, коли то забирають, прийшла машина, акуратненько забрали, відвезли і все, оплатили і до побачення.
Поки ситуацію з вивозом побутових відходів в селі не вирішать, чи буде збільшуватись кількість звалищ, залежить лише від свідомості самих жителів.